Сергій Дєдушев – один з авторів, які презентували свої фотороботи на тематичній виставці «Світлин Мир». Мистецтво фотографії є улюбленим хобі, адже дозволяє назавжди зафіксувати мить, яка швидко зникає, і представити її глядачеві з ракурсу, який би підштовхнув його замислитись над глибинним змістом. На кожен окремо взятий знімок можна подивитись із різних ракурсів, і в кожному є свій сенс.
Займаюся більше вже дванадцяти років, якщо так взяти, ще й плівкова додалась останні років п'ять-шість, і сам займаюся і проявкою, і скануванням, і всім цим. З початку вторгнення вже ж більше акцент, напевно, що почали з'являтися люди, а не тільки оточення. Це хобі, хобі, яке займає весь час, всі гроші, які тільки можливо.
Атмосферну виставку робіт криворізьких фотографів організували в будівлі в Центральному міському районі, в якому поступово створюють центр відновлення людей, що постраждали від війни «ГАРТ». Головна концепція та зміст презентованих робіт – поняття миру як основи для щасливого прогнозованого життя. Є як природні пейзажі, так і різні куточки Кривого Рогу, міст та сіл України, пізнавані та не дуже. Портрети людей, історичні паралелі минулого та сучасності. Кожна робота мала неоднозначний характер, аби кожен відвідувач виставки «Мир» міг побачити якийсь сенс саме для себе.
Концепция очевидна.
Концепція красномовна. Це, скоріш за все, заповітна мрія кожного мешканця України. В будь-якому випадку мир зовні, мир всередині. Ця фотовиставка присвячена, звичайно ж, нашому буремному сьогоденню та миру в ньому. Тут ми представили роботи різних фотографів, майже всі вони знайомі, друзі, колеги по творчому цеху. Ми хочемо показати красу саме миттєвості, адже якщо художники фіксують стан, то фотографи фіксують мить.
Всього протягом двох днів відвідувачі виставки «Мир» мали змогу зблизька розглянути фотографії авторства Микити Бурбела, Віри Єрифи, Ірини Сукіасян, В'ячеслава Білоуса, Катерини Бондарець, Станіслава Фоменка, Владислава Дурнєва, Юрія Мимрікова, Михайла Маркіна та Сергія Дєдушева. Всього близько двох сотень робіт в різних стилях, сенсових змістах та кольорових гамах. Олександр Фефілатів, Іван Сергієв, Перший міський.